Ці фото опубліковані сьогодні на сайті Державного бюро розслідувань. Слідчі ДБР та СБУ навідалися до приватного маєтку народного депутата України. Йому закидають, далі цитата, заподіяння шкоди обороноздатності та інформаційній безпеці України.
Злочин досить серйозний. Це стаття 111 Конституції України «Державна зрада». А ми знаємо, що відповідальність за державну зраду також дуже сувора. За це можна довічно сісти за ґрати і позбутися усього майна.
За даними слідчих, за депутатом тягнеться довгий шлейф учинків, які шкодили Україні. Ще до початку Великої війни він наполягав, жодної загрози з боку РФ нема та публічно закликав до зміни державних кордонів України.
Було проведено комплексно і психолого-лінгвістичну експертизу, і військову експертизу. І саме ці експертизи підтвердили, що народний обранець почав завдавати шкоди нашій обороноздатності і інформаційній безпеці нашої країни ще до початку широкомасштабного вторгнення. Він, я думаю, ви погодитеся, був сумнозвісним своїми заявами і, зокрема, і тим, що ще у 2021 році заперечував присутність загрози від Росії саме з території Білорусі.
Ось, наприклад, відеоролик зі сторінки в соцмережі нардепа Євгенія Шевченка, який підтверджує тісні зв'язки парламентарія з білоруськими політиками.
А что ты нас не приглашаешь в Украину?
Ну, как буду президентом, обязательно.
К себе домой приехать.
Да.
Можем с автоматами, можем без автоматов, потому что Украина – это тоже моя.
Євген Шевченко – уродженець нині окупованого Мелітополя. Він неодноразово їздив у Мінськ, зустрічався там з бізнесменами, політиками і давав інтерв'ю.
Депутат записував програми на власних каналах, давав інтерв'ю проросійськи налаштованим блогерам та експертам, після чого цей контент поширювався на пропагандистських ЗМІ на території РФ з метою створення на території країни-агресора суспільної позиції, що це офіційна позиція представника української влади. У програмах депутат поширював інформацію, яка утверджувала в масовій свідомості думку про те, що начебто українська влада довела країну до повного краху, втрати територій та людей та неспроможна досягти миру.
А днями нардеп приголомшив заявою на власному Telegram-каналі. Натякнув, що президенту України час починати переговори з країною-агресором. Мовляв, поїздку до Мінська Шевченко може взяти на себе. В офісі президента відповіли.
Деякі народні депутати, схоже, заплуталися в питаннях національної безпеки, національних інтересів та майбутнього країни. Якщо у їх головах національні інтереси дорівнюють поразці України, то вони роблять велику помилку в інтересах РФ. План перемоги України, формула миру – це шлях до справедливості.
Певно, не маючи любові до України, депутат не приховував своєї любові до Білорусі, зняв майже двогодинний фільм про нібито дружню республіку.
Я хочу показать вам ту Белоруссию, которую я люблю и которую я хочу построить в Украине.
І таку любов легко пояснити успішним бізнесом, який Шевченко має на території Білорусі. Енергетика, виробництво добрив. Те, як вів справи нардеп, слідчим більше нагадує шахрайську схему.
Вони налагодили контакти і купували товари за заниженими цінами, і через іншу європейську країну ввозили цю продукцію в Україну і, відповідно, підіймали ціни, на чому заробляли. Це дало їм можливість заробити чималі статки. На сьогодні ми з вами говоримо про 1,5 мільйона євро чистого прибутку. В Україну змогли ввести тільки 500 тисяч євро, а от решту не вдалося їм отримати у зв'язку із тим, що заблокували сумнівні транзакції з боку фінансового моніторингу одного з європейських банків.
Слідчі ДБР встановили, що Шевченко придбав і оформив на родичів три елітних автівки загальною вартістю $500 000. Та переконані, це не остання шокова інформація, яку вдалося встановити під час слідства. Депутата вже затримано, найближчим часом йому буде обрано запобіжний захід. Євген Онопрієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
І це ще не всі гучні справи. На сьогодні Вищий антикорупційний суд оголосив вирок нардепу Андрію Одарченку. Нагадаю, його викрили на спробі підкупити екс-голову Держагенції відновлення Мустафу Найєма, щоб той сприяв виділенню коштів на ремонт університетських будівель. Суд визнав Одарченка винуватцем і призначив йому покарання – 8 років тюрми, конфіскацію майна та позбавлення права обіймати певні посади строком на 3 роки. Сам Одарченко вину не визнає. За даними правоохоронців, імовірно, депутат таємно виїхав за кордон.